Започаткувавши у дві тисячі дванадцятому році виробництво з композитної арматури, у нас було на меті створення сучасного продукту, котрий би став надійною та безпечною альтернативою сталі. В роботі ми використовуємо принцип комплексного підходу до взаємодії з нашими клієнтами. Від процесу виробництва до супроводу використання нашої продукції на будівельному об'єкті. В нашому асортименті унікальні розробки продукції, сертифіковані на відповідність українським стандартам будівництва. Традиційна композитна арматура, композитна арматура з напиленням піску, композитна сітка з перехресним плетінням та сітка великих діаметрів. Наші технологи ініціювали низку досліджень властивостей композитної арматури в провідних українських та європейських дослідницьких інститутах та ряд випробувань будівельної конструкції, щоб надати споживачеві надійний та перевірений продукт. Ми маємо великий досвід у використанні нашої продукції на об'єктах житлового будівництва, промислових та аграрних підприємств. Основні напрямки використання – це армування фундаментів, стін, промислових підлог та дорожнього покриття. На сьогодні обсяги нашого виробництва та широка партнерська мережа здатні забезпечити безперервне постачання продукції на об'єкт будь-якого масштабу в максимально короткі строки. Ми не просто виробляємо композитну арматуру, ми створюємо продукт, якому можна повністю довіряти. Наші технічні спеціалісти завжди готові надати вам всю необхідну інформацію та консультації, щоб ви могли бути впевнені у своєму виборі. Ми забезпечимо вам комфортний перехід на композитну арматуру у супроводі сертифікованих інженерів, беручи на себе подвійну відповідальність як виробник і як проєктувальник. У разі потреби виїжджаємо на об'єкт та дуже раді вас бачити у нашому офісі. Ми знаємо, що ваш успіх – це наш успіх, тому ми завжди готові докласти максимальних зусиль, щоб зробити ваші будівельні проєкти безпечними та надійними.